Ну і дев'ять годин тривала атака шахедів по Україні. Більшість з них рушили у бік західних областей. На Івано-Франківщині, за даними обласної військової адміністрації, ціллю ворога стали об'єкти критичної інфраструктури. Усі повітряні цілі знищені. Унаслідок падіння уламків виникли пожежі. І ще по одному шахеду знищили над Херсонською та Дніпропетровською областю. Люди, на щастя, не постраждали.
На прямому зв'язку з нами зараз Ілля Євлаш, це речник командування Повітряних сил України. Пане Ілля, вітаємо вас в прямому ефірі.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Ілля, будь ласка, дайте свою оцінку сьогоднішній роботі нічній П П О.
Ну, власне, щойно на своєму офіційному телеграм-каналі командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук оприлюднив е, статистику за сьогоднішню ніч. Е, власне, тринадцять безпілотних літальних апаратів типу «Шахед» були знищені. Це всі сто відсотків Сили оборони України мобільними вогневими групами та підрозділи зенітних ракетних військ повітряних сил уразили всі сто відсотків. Власне, противник атакував стандартними своїми маршрутами. Це з мису Чауда, тимчасово окупованого Криму, та також з території Приморсько-Ахтарська, з території Ерефії, звідки він направляв свої безпілотні літальні апарати, які зазвичай летіли стандартними маршрутами, виконували в тому числі і розвідувальну функцію, намагалися комбінувати, обходити різними ділянками місцевості. Зазвичай це важкодоступні ділянки вздовж річок, балок, там, де складно дістатися мобільним вогневим групам, в тому числі намагалися обходити, наприклад, Івано-Франківськ, намагалися атакувати як з півночі, з півдня, заходити з різних боків, в тому числі йшли шеренгою, аби складніше було їх уразити. Протягом всієї тривоги час від часу вони використовували то групи, то окремі дрони, які направляли і через Одеську область, тобто намагалися максимально ускладнити, заплутати свій слід. Однак, все ж навіть попри таку тактику, нашим силам оборони вдалося ліквідувати всі тринадцять безпілотних літальних апаратів, і за що командувач, власне, їм і подякував.
Пане Ілля, з чим ви пов'язуєте активність шахедів безпосередньо над Івано-Франківською областю? Тому що це не дуже часте, на щастя, явище, але те, що безпілотники російські опиняються саме там, це пошук нашої П П О саме на західних областях України, чи, чи що має на меті ворог?
Ну, в тому числі, звичайно, що ворог вбачає доцільність в своїх атаках. Напевно, що він вважає, що там знаходяться якісь цілі, які е, достойні, власне, їхньої уваги, куди він відправляє свої е, безпілотні літальні апарати в тому числі. Як ми бачимо, ворога абсолютно немає, е, скажімо, ніяких е, стопів. Так, він атакує цивільну інфраструктуру, це ми бачили вчора і по обстрілу міста Чернігів.
Зараз же він вдався до обстрілу Івано-Франківська. Напередодні також вони намагалися атакувати Стрий, так, наші об'єкти критичної інфраструктури. Сьогодні він обрав цей населений пункт, куди направляв, власне, основні свої зусилля. Так, і, і на жаль, Івано-Франківськ сьогодні один з найбільших тих, кому дісталося від російських шахедів.
Пане Ілля, те, що безпілотники ем, провели в українському повітряному просторі шість годин, це, в принципі, була контрольована ситуація, що вони перелітали з області в область і лише потім там десь знайшли свій кінець?
Ну, звичайно, що контрольована. Власне, ми відслідковуємо від моменту пусків, від моменту навіть підходження до нашого повітряного простору. Все це відслідковується, контролюється і вживаються всі необхідні заходи для перехоплення цих дронів ще на підходах. Однак, як ми бачимо, ці дрони достатньо маневрені, навіть не дивлячись на те, що швидкість їх незначна, вони, використовуючи складні ділянки е, місцевості, гирла, русла річок, так, намагаються е, інколи навіть затримуються на деяких містах, як ми сьогодні бачили на межі областей, а саме Дніпропетровської і Полтавської, дрон декілька годин просто зависнувши над водоймою, він кружляв і, ну, досить складно дістатися е, до таких ділянок. Так, але зрештою все ж таки наші сили оборони змогли його знищити. Звичайно, що ситуація постійно контролюється, однак найголовніша і найбільша проблема полягає в тому, що в нас є дефіцит протиповітряної оборони. Нам необхідні ракети до наших переносних зенітно-ракетних комплексів, які досить ефективно воюють навіть із крилатими ракетами в тому числі. Однак це потребує додаткових ресурсів, додаткового обладнання, в тому числі для мобільних вогневих груп, які могли би в темну пору доби визначати, де ці дрони знаходяться, і ефективно їх вражати.